Так, тема дня – ракетні масовані обстріли з боку Російської Федерації, чого вони досягли. І у нас вже на зв'язку має бути Михайло Подоляк. А я нагадаю, що Росія сьогодні випустила по Україні більше як вісімдесят ракет. Сили П П О збили сорок п'ять із них, били ракетами типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ракетами С триста, Торнадо. Ну, з усього арсеналу, що в них є, з, з тими били. Запускали зі стратегічних бомбардувальників з Каспію, ракети типу «Калібр», з Чорного моря. Вочевидь, масований обстріл українських міст сьогодні зранку проведено на прохання зет-патріотів. Та, ну і на відзначення вступу на посаду командувача російських військ в Україні генерала Суровікіна, відомого як сирійський м'ясник, тому що в Сирії він влаштував там вогняний вал і просто змивав ракетними обстрілами, схожа практика, е, сирійські міста. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброї ночі.
Да, доброго вечора.
Ми поговорили з Михайлом Самусем, військовим експертом, який повідомив, що, можливо, сьогоднішній обстріл – це наслідок перемоги войовничого крила в Російській Федерації, і крило, яке уособлює собою Кадиров, Пригожин і новопризначений Суровікін.
Пригожин, Кадиров.
І начебто Еф Ес Бе програла на цьому етапі, бит програє на цьому етапі битви за, за, за майбутнє.
Ну, чи програє зараз, що ось ось вони. Ну, за владу в Росії, по суті.
Так. Скажіть, чи є у вас такі відчуття від того, що відбувається, чи це тупо агресія і тероризм з боку Російської Федерації щодо України?
Все, все разом в повному обсязі, і головне, все це на фоні <clears throat> афектизації того, що відбувається з політичною елітою Російської Федерації. Вони нервують, дуже сильно нервують, вони розуміють, що все йде не за планом. Це ж очевидно, правильно? На сім місяців війни і, <clears throat> і вони не мають жодних результатів, це безумовно. Але давайте по черзі. Перше, щодо Суровікіна, це, до речі, не просто сирійський маньяк, да, а це, до речі, людина, яка якраз і не понесла відповідальність за те, що робила в Сирії. От що таке безкарне зло, оце ми бачимо цього генерала, і ми розуміємо, що якщо ми його теж не змусимо сісти на, в трибуналі, сісти на скам'ю підсудних, да, то тоді він буде далі безкарно проводити те, що він робить. Це перше. Це щодо генералів, які сьогодні отримали можливості. Друге, Росія зафіксувала цими обстрілами ключове. Росія зафіксувала терористичну суть, документально, юридично зафіксувала терористичну суть цієї війни. Тобто вони відверто, відкрито, масовано вдарили по центрам міст, по цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі, знищили певну кількість будівель, знищили людей, цивільних людей, громадян, і вони це відверто самі говорять, і таким чином вони зафіксували, який тип війни вони ведуть, і це важливо. Третя складова, це щодо того, що ви говорите, безумовно, Це е, оцей масований обстріл, він не мав не стільки військової цілі. Чому? Тому що в військовому сенсі воно їм нічого не дає. Контрнаступ наш як йшов, так і йде. Я маю на увазі і на південному напрямку, і на харківському, луганському напрямку, і таке інше. Тобто, з точки зору військової спроможності це нічого не додало, але для порядку денного внутрішнього для Росії, так, це було безумовно важливо. Вони оцім всім зе-патріотам показали, що все щось таке вони можуть робити, тобто вбивати громадян. Бо дивіться, оця інфраструктура вся пропагандистська, да, яка була направлена на так звану ультрапатріотичну тусовку, вона ж постійно говорила, давайте просто вбивати цивільних, давайте просто вбивати українців, не вигравати війну як війну, а саме бомбити давайте мирні міста і таке інше. Так, на короткий час вони перемогли, тобто вони мають певні сьогодні е, пріоритети свої, які вони довели, і таким чином, але це дуже коротка стратегія. От на цю, е, на цей прошарок людей робити ставку – це вкрай небезпечно для самого Путіна, тому що він буде вони будуть поступово просити ще більше ескалації, а ресурсу для цієї ескалації немає. І таким чином, в принципі, Путін вже не може спиратись на адекватних людей, ну, більш-менш адекватних, бо зрозуміло, що в Росії адекватних у політичній еліти нема, але більш-менш поміркованих він вже не може спиратись, бо вони вже від нього відходять. А з іншого боку, спираючись на оцю групу, вона не така велика, вона не така сильна і вона не має ніяких перспектив. Вона вся буде відповідати за все, що робить. Але він на них спирається. Тому він сам себе загнав у кут і поступово буде втрачати будь-які впливи, в тому числі на ЗЕО цю тусовку, як ви кажете, і таке інше.
Пане Михайло, а що будемо ми просити? От президент Зеленський скликав термінове засідання джі сім, завтра вона має відбутися. І, вочевидь, йому є що сказати політичним лідерам, яких він збирає. Про що буде говорити президент?
Безумовно, питання номер один – це системи П В О протиповітряної і протиракетної оборони. Це сьогодні стало очевидно. Ми вже багато місяців підряд говорили своїм партнерам. Дивіться, Росія не може воювати. У Росії немає вже професійної армії. Росія не має В П К. В неї є велика кількість радянських ракет, якими вона буде бити по наших містах. Будь ласка, давайте говорити про те, як нам закрити небо. Пам'ятаєте, ми на початку війни про це говорили, але якось це пройшло повз увагу наших партнерів. Сьогодні вони вочевидь, вочевидь бачать, бачать ключове. Росія дійсно не вміє воювати, і Росія дійсно може бити тільки по цивільній інфраструктурі. Це навіть не питання критичної інфраструктури, там ТЕЦ і таке інше. Це просто вони наносять удари по центрам великих міст України, просто знищують центри міст. І тому а, дуже конкретно президент буде ставити питання, давайте так, не завтра, не післязавтра, а якомога швидше певну кількість систем П В О. Що ми сьогодні бачили? Ви розумієте, чому сто ракет? Ну, я маю на увазі і крилаті ракети, і дрони, які да, разом десь біль, біль, більше сотні.
Разом там, да, разом виходить сотня.
Це для чого було зроблено? Для перевантаження нашої системи протиповітряної оборони. То коли ти таку кількість даєш, вони просто не встигають обрахувати траєкторію і не, не встигають перехопити. І ми нашим партнерам говоримо, дивіться, ми ж не просимо нічого зайвого, ми хочемо просто захистити, тому що кількість ракет, які має Росія, вона велика, вони будуть цими ракетами просто бити, вони не точні, це не є високоточною зброєю. Все, що говорить пан Путін, можна пропускати повз своїх, ну, не, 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 не чути це все, але вони будуть кількісно перевантажувати нашу П В О. Тому дайте, будь ласка, додаткові системи. Оце ключове на завтра на джі сім. Але між тим, крім цього, на мій погляд, ключове, це, це сьогодні наші партнери нарешті зрозуміли головне – Росія має програти. Якщо до цього вони навіть говорили про те, що Україна може виграти, ну тобто вийти там на певні якийсь е, рівень, е, ну там, чи дойти навіть до кордонів, але вони при цьому не говорили, що Росія може програти. Це дуже важлива різниця в цьому. Сьогодні вони зрозуміли, що Росія має програти, інакше постійно буде ескалація в такому чи іншому вигляді. І я думаю, що вони вже поступово відходять від цього, а давайте тільки якось там ще щось не спровокуємо, щоб не масштабувати чи не ескалувати і так далі. Сьогодні вони побачили, що або було, було багато розмов про тактику, да, ядерну тактику, а сьогодні вони побачили, що навіть без ядерної тактики Росія абсолютно неадекватно сприймає те, що вона робить. Вона навіть бравує тим, тим, що б'є по центру наших міст, і таким чином ми отримуємо абсолютно потужну підтримку буквально вже завтра, післязавтра. І це виражатись буде в кількості зброї, яку ми маємо получ-, отримати.
Пане Михайло, на яких умовах Росія має програти? Тому що з'явилися повідомлення про те, що, мовляв, президент Туреччини начебто всаджує за стіл переговорів американців, британців, французів і німців і шукає, і, і там шукають людину, з якою можна переговорити з російського боку. А чи ви підтверджуєте, чи спростовуєте такі е, статті в деяких турецьких виданнях? Ви, напевне, знаєте, про що я говорю.
Давайте, да, да, давайте чітко зафіксуємо. Немає жодної, жодного порядку денного в такому форматі. Це абсолютний фейк. Не буде ніяких переговорів між Росією і тим більше Сполучені Штати, Британія, Німеччина і Франція без України. Ні, війна в Україні. Порядок денний виключно формує президент Зеленський. Це виключна прерогатива України, яка веде сьогодні війну. Це все інше, це якраз і є спроби росіян десь там підтиснути пропагандистськи, десь там через когось щось кинути. Ніяких інших форматів, крім Війни, яка має закінчитись. І тут ми зараз говоримо про формати поразки Російської Федерації. Це обов'язково для обов'язково має відбутись для того, щоб світ все ж таки міг вибудувати іншу систему безпеки. Перше – це кордони міжнародно визнані Російської Федерації. Маю на увазі, ми маємо звільнити повністю свою територію. Це ключове. Друге, Росія має виплатити шалені репарації, шалені компенсації не тільки за зруйновану інфраструктуру, но й за життя великої кількості наших громадян. І третє, і третє, це ключове, і наші партнери про це готові говорити. Це певна кількість очільників різних рівнів Російської Федерації мають через спеціальний трибунал сісти на скам'ю підсудних і пройти через юридичні процедури. Без цього, а далі в самій Росії почнуться процеси політичної трансформації, там почнуться процеси оновлення політичної еліти, бо я думаю, що в такому вигляді вона не може існувати по різних причинах, не тільки тому, що вони прийняли абсолютно фатальне рішення напасти на Україну, а тому, що вони інтелектуально неспроможні керувати країною. Вони їй довели країну до того стану, в якому сьогодні Російська Федерація знаходиться. Вона неадекватно реагує на будь-які подразники світової політики. Між тим, оці всі люди пройдуть через юридичні осуди, і таким чином Росія буде мати іншу модель управління. Це буде слабка демократія, підкреслюю, це не буде потужна демократія, це не буде конкуренція потужна, ні. Росія буде йти через слабку демократію, через електоральний процес, через попередній революційний процес. І після цього я буду вважати, що ми закінчили свою роботу, роботу по е, нанесенню поразці Російській Федерації.
Денацифікація, от я ж хотів сказати, <laughs> та-та-та.
Денацифікації Росії, демілітаризації Росії, денуклеаризації Росії. Там стільки де. Е, е, пане Михайло, єдине, що е, непокоїть, це те, що люди, які влаштовували сім місяців Україні війну, та вони вже давно увійшли в цей темний коридор, та, та коридор затемнення, і вони вже є військовими злочинцями. Тому одним злочином більше або одним злочином менше їм абсолютно не грає жодної ролі. Той самий Суровікін. Він з перевороту з Ге Ка Че Пе має сидіти після того, як його танк наїхав на трьох демонстрантів. Розумієте? І він продовжує чинити зло, ходячи двома ногами по цій землі.
Пані Наталю, це ви зараз піднімаєте екзистенціональну тему, філософську тему відповідальності людей за те, що вони роблять. Дійсно, пан Єльцин дав йому звання майора, да, ну, цьому Суровікіну, і таким чином е, вшанував право вбивати російських громадян е, військовими російської армії. Це зрозуміло. Я ж про це і кажу, що е, фінал війни має бути правильним, інакше це буде постійно повторюватись в тому чи іншому вигляді. Росія, вона не чує, коли ти з нею розмовляєш. Росія чує тільки силу. Ми маємо довести до кінця роботу нашої армії, роботу нашої, е, наших збройних сил. Це ключовий сьогодні формат, єдиний формат. Тому що якщо Україна це не доробить, ви ж бачите, Постійно з'являються е, люди, які в Європі, в європейському, в європейських спільнотах, які кажуть, може ж давайте якось все ж таки говорити, та добре, вони нас там б'ють, вони над нами знущаються, вони нас ображають, вони нас там е, ні, ні в що не ставлять, але ж давайте все ж таки, може, з ними розмовляти, бо страшно. Оце проблема, це проблема, яку може вирішити тільки Україна. Я ж кажу, програш – це не просто звільнити свою територію і знищити оці кримінальні анклави, які як нарости, да, були на нашому тілі. Ні, це тільки одна частина роботи. І ми пояснюємо нашим партнерам, що треба до кінця дійти цю і виконати всю роботу, яку оцей Суровікін, він абсолютно точно має сидіти за злочини, максимально, пожиттєво сидіти, да, і не тільки за злочини в Україні, а за злочини і в Сирії. Ну, тобто все, що він наробив за своє життя, він за це має заплатити. От в цьому і була проблема Російської Федерації. Ніхто ніколи за останні там двадцять чи навіть тридцять років після дев'яносто першого року, да, не ставив питання відповідальності конкретних злочинців. Вони заходили на Балкани, вони заходили у Грузію, вони до нас багато разів заходили, вони в Центральну Африку заходили, на Близький Схід заходять, да, і ніколи не відповідають. Вони ріжуть голови, вбивають людей масово, а, там, хімічну зброю використовують і таке інше. І світ робить вигляд, що цього не бува, не, не, не відбувалось. І сьогодні...
І вже не робить, пане Михайло. Тільки що Генасамблея ООН відхилила пропозицію Росії щодо проведення таємного голосування за резолюцію щодо анексії Росії частини території України.
Да.
Це ось така
Ну і супер.
Слава Богу, давайте, да, на цій прекрасній ноті закінчувати.
маленька перемога.
Зло має бути покарано.
Спасибі вам.
Якщо воно не покарано, то воно буде повторюватися до безкінечності.
Це обов'язково. Да.
Дякуємо. Тихої ночі вам.
Дякую.
Дякую.